Власне, ми маємо підбивати підсумки понеділка, але є історичні підсумки чи результати подій, які трапилися на вихідні, коли з'явилися нові деталі знищення у ніч на 3 травня двох російських літаків Су-30 СМ ракетами, які були випущені з наших морських дронів. Це трапилося поблизу Новоросійська, де Росія зберігає залишки свого Чорноморського флоту. Для цього нашим безпілотникам вдалося б обійти увесь Крим, аби влаштувати такі засідки на російські літаки. Пілоти з російських СУ думали, що, власне, це вони полюють на українські безпілотники, але все було зовсім навпаки. От зараз ми бачимо відео групи 13 Головного управління розвідки, на якому якраз зафіксовано один з етапів знищення російських Су-30. Що ми бачимо на цьому відео? Що спочатку оптикоелектронна станція, яка розташована на безпілотному катері, здійснює аналіз простору, потім головка самонаведення ракети захоплює літак, потім пуск ракети, власне влучення, і літак падає в Чорне море. От бачимо якраз цей елемент на відео. Фактично, це ситуація абсолютно нова і вкрай цікава, тому що буквально там вчора керівник Головного управління розвідки додав нових деталей, пояснюючи, що саме трапилося над Чорним морем. В матеріалі Warzone, це такий американський ресурс, керівник ГУР Кирило Буданов сказав про те, що були використані якраз наші морські дрони, але не Магура В5, до яких ми звикли, а Магура-7. Це дещо більше за розмірами безпілотні катери, на яких були розташовані не українські або не радянські ракети Р-73, які в грудні збили два гелікоптери Мі-8 в Чорному морі, а якраз були вперше використані американські ракети AIM-9, це ракети класу повітря-повітря, які були якраз адаптовані для використання по повітряних цілях з більшого і нового ракетного катеру, такого безпілотного під назвою Магура В7. У будь-якому разі Кирило Буданов каже, що це дійсно історична подія, це абсолютно правда, тому що жодного разу ще безпілотні морські платформи не знищували винищувачі в ході або конфліктів, або бойових дій. Це, власне, перший приклад, який системно свідчить про спроможність України здійснювати технологічні асиметричні заходи, які якраз скеровані на зменшення російського потенціалу. Думаю, що продовження цієї історії буде ще не один раз в тих чи інших вимірах. А далі до лінії фронту, що відбувається саме на лінії зіткнення, тому що буквально 3 і 4 Травня кількість бойових зіткнень на всій протяжності фронту суттєво зросла. 3 числа була майже така топова кількість штурмових дій противника 253 на добу. Це десь третій показник за рік. Лева частина цих бойових дій припадала на Покровський напрямок, про який ми поговоримо дещо згодом, а частина якраз припадала на Курщину. І якраз з Курщиною пов'язані актуальні події цієї доби, тому що ми знаємо, що декілька днів тому начальник Генштабу Росії Герасимов брехав про те, що там повністю звільнена Курщина від українських військових. На деяких ділянках все-таки контроль над Курщиною зберігається, але сьогодні з'явилися нові події про те, що якраз наші Збройні сили провели атаку через кордон в Курській області. Вони там прорвали прикордонні укріплення в районі Тьоткіно з двох боків, також сіл Новий Шлях і Зоря. Це, власне, ділянки, які розташовані в Глухівському районі, десь за 60 кілометрів від Суджанського району, де перед тим тривали бойові дії. І дії були реалізовані за такою вже звичною схемою, коли використовувалися інженерні машини для проходу через загородження російської армії, використовувалася мототехніка, а перед тим здійснювалася і артилерійська підготовка, і ба більше здійснювалися удари по російським мостам, які в Глухівському районі, там на річці Сейм, фактично ускладнюють тепер противнику пересування сили засобів на цю ділянку в Глухівському району. Ні, мета фактично те, що схоже з ситуацією на Курщині, якраз заблокувати і створити передумову для того, аби Росія знову була вимушена перекидати частину своїх сил на цю ділянку фронту, бо більше, що це якраз відбувається напередодні російського побєдобєсія, і фактично тут є і політична складова в цих діях, і, власне, військова, тому що так чи інакше ворог вимушений буде частину своїх сил скеровувати на цю ділянку фронту, де насправді просуватися противнику через обмеження географічні, складність інфраструктурну буде надзвичайно складно. Так що думаю, що ця історія так само буде набувати нових деталей, причому, що сьогодні генерал Сирський сказав, що операція на Курщині за 9 місяців всі свої місії виконала, і фактично якраз нетрадиційні рішення і підходи забезпечили те, що росіян знищували і на російській території. А далі про Покровський напрямок. Дійсно, якраз щонайменше близько половини атак за 3-4 число якраз припадало на Покровський напрямок, де ворог намагається з двох флангів, західного і східного, просуватися до Покровська. Є певні ділянки, де ворог просувається. Коли ми говоримо про західний фланг просування до Покровська, то знаємо, що ворог намагається там дійти до адмінкордонів з Дніпропетровською областю. Частково противнику це вдається, і знаємо, що на Покровському напрямку тримають оборону низка наших бригад, одна з яких це Власне, 59-та окрема штурмова бригада безпілотних сил «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка. І зараз до нас долучається Юрій Мельник, командир 2-го батальйону безпілотних систем цієї бригади. Пане Юрію, вітаю вас, радий бачити і чути.
Слава Україні!
Героям слава! На самому початку маємо оголосити збір для вашого батальйону на те, щоб ви мали змогу придбати нічні квадрокоптери Mavic 3T та засоби радіоелектронної боротьби. Ці і мавіки, і засоби РЕБ вкрай потрібні для підвищення ефективності бойових дій на цьому напрямку. А як вони використовуються, ми якраз і поговоримо з паном Юрієм. І хотів би, пане Юрію, вас запитати щодо ситуації в зоні відповідальності вашої бригади. Знаємо, що у противника зараз активізація дій ворога, в тому числі на Покровському напрямку. От що зараз особливо помітно в діях противника?
Противник зараз в смузі нашої бригади намагається різними шляхами себе проявити, різними шляхами використовує тактику для просування, проривання наших ліній оборони. Він зараз методично використовує такі засоби маскування, як плащі або тому подібне. Тому для ефективного їх виявлення ми використовуємо наші квадрокоптери, на які, до речі, зараз ведеться збір для виявлення. Ми ущільнюємо наші зони спостереження для того, щоб їх ефективно виявляти та за допомогою піхоти, за допомогою засобів колективного ураження та артилерійського ураження наносити і не допускати противника до нашої піхоти.
Пане Юрію, коли ми говоримо про тактику противника, штурми живою силою, штурми на мотоциклах, штурми з використанням бронетехніки, от як оці зараз речі комбінуються, на чому зараз противник робить наголос в першу чергу?
Крайні дні наголос противника був використаний в піших заходах та на мотоциклах і на легкоброньованих транспортних засобах або легкових автомобілях, перероблених типу пікап. От, важкої техніки крайні дні противник не застосовував.
А от зараз якимось чином погода впливає на характер бойових дій? Там все підсохло, з'явилася рослинність. Це ускладнює чи спрощує для нас ведення оборонних дій?
В деякій мірі і ускладнює, і спрощує. Ускладнює в тому плані, що противник, використовуючи ті ж самі плащі, він починає робити просування в таку сіру темну пору доби. І тільки за допомогою квадрокоптерів ночного бачення тепловізійних ми його ефективно виявляємо та знищуємо. Ну, відповідно, і нам також це є сприяє, тому що ми можемо проводити певні дії, використовуючи природні маскування.
Ви двічі згадали про використання противником цих теплозахисних плащів. Чи дійсно вони використовуються масово, чи це все-таки поодинокі випадки?
Ні, зараз ворог активізував це використовувати. От, в деякій мірі він зміг наближатися навіть досить близько, тому що вони є ефективні. Але вже наші пілоти, ми також навчаємося відрізняти, коли противник пересувається. Тобто ж, коли ведеться постійна дорозвідка, ми запам'ятаємо місцевість, і пілоти саме він веде аналіз. Якщо є зміни чи додаткові теплові сигнатури, відповідно, там вже хтось просувається і наноситься вогневе ураження.
Хотів би запитати, от в чому особливість взагалі от 59-ї окремої штурмової бригади у складі безпілотних сил в порівнянні з лінійними бригадами? От які переваги саме вашої бригади у використанні технологічних рішень, які застосовують воїни вашої бригади?
Всі рішення, які є ефективні, це завдяки нашому командуванню. Командир бригади, також заступники постійно впроваджують нову методику, нові засоби, тактику для ефективного виконання бойових завдань нашими підрозділами. Відповідно, по з'єднанню наших батальйонів, по повній взаємодії і злагодженню роботи, бригада досягає таких результатів, які вони зараз є. От якщо дійсно подивитися в статистику по програмі «Дельта», ви бачите, що бригада в топі бригад по ураженню противника. Це все завдяки злагодженій роботи і вмілому керівництву командуванню нашої бригади.
А є якась така здорова конкуренція з тими старими чи новими підрозділами, які зараз входять в ініціативу «Лінія дронів» і які фактично виконують схожі завдання з опертям на можливості безпілотних систем? Як от взаємодія або конкуренція з цими підрозділами або частинами?
Взаємодія, звісно, є з сусідніми батальйонами, з батальйонами, які суміжні, які допомагають. Конкуренції немає. Мета всіх одна – ефективно знищувати противника, ділитися різними розробками, технологіями та використовувати вже перевірену методику для того, щоб то саме не впроваджувати в себе.
Коли ми говоримо про Покровський напрямок, то так чи інакше впираємося в поточні реалії, що обидві сторони, і наші збройні сили, і противник, за рахунок дронів намагаються унеможливити логістику і отримання лінії оборони. Знаємо про те, що там за рахунок роботи вашої бригади противнику просто унеможливлена логістика від Селідового для перекидання своїх сил там і засобів, але все рівно ворог має певні там можливості для просування живої сили. Чи взагалі можна якимось чином зробити ідеальною схему цієї кіл-зони, де противник взагалі б не мав можливості наближатися до наших ліній зіткнення саме за рахунок роботи дронарів? Наскільки це реально, а якщо нереально, то що треба додати, аби це було реально?
Ну, як ви вже зазначили, що ефективність дронів є надзвичайно велика, тому що бій ведеться не тільки на землі, але й у небі. І от за допомогою квадрокоптерів, за допомогою розвідки на великій висоті ми це виявляємо, проводимо розвідку і працюємо на випередження, на ураження. Ідеальної зони зробити як такої неможливо, але її можна наблизити, маючи більшу кількість тих самих засобів для ураження, тих самих засобів на спостереження. Тому, на відміну від того, що нам держава і бригада постійно в великій кількості надає ці засоби, вони, на жаль, втрачаються, противник теж використовує великі масовані засоби РЕБ, тому навіть і ми проводимо такі збори, які ви зараз зазначили, для ефективності, для ущільнення зон спостереження і виявлення противника на випередження на підходах до нашої смуги відповідальності.
Нагадаю, що ми
Чим щільніша зона, чим щільніша зона спостереження, тим є більш ефективніша кіл-зона.
зараз бачимо QR-код, за яким можна порахувати кошти для того, аби наші воїни могли швидше придбати і Mavic 3T для здійснення роботи вночі, і для засобів РЕБ. І хотів би запитати, чи є вже прогрес постачання дронів на оптоволокні до вашої бригади, до вашого підрозділу, чи цей процес набуває обертів?
Так, до бригади є застосування, є використання. От, є ще багато аспектів, які я на цей час не можу розголошувати, але в цьому напрямку активно бригада активізувалася, працює та нарощує.
Хотів би зараз показати вороже відео, воно взяте з Покровського напрямку, але трошки далеченько від вас, де ворог намагається формувати такі багатокілометрові коридори з сітками, які начебто мають захищати пересування противника під захистом оцих таких додаткових інфраструктурних об'єктів. Хотів би вас запитати, чи на вашій ділянці ворог намагається зводити такі сітчасті коридори і наскільки вони дійсно ефективними є для захисту від атак дронів?
На нашій смузі відповідальності таких коридорів ми не спостерігаємо, і ми не даємо взагалі їм це робити за рахунок спостереження на випередження і роботи нанесення вогневого ураження на ті ж самі визначені кіл-зоні. Тобто, якщо ми виявляємо противника на смузі досягнення наших засобів, відповідно, беззаперечно і найкоротший термін наноситься вогневе ураження. Незалежно від того, чи то їде один легкий автомобіль, чи то якась група людей щось там монтує, робить. Відразу наноситься вогневе ураження для неуможливлення просування противника і вибудування таких от зон, що потім може принести дуже важкі наслідки.
За минулий місяць, там, за статистикою, ворог там суттєво збільшив кількість використання кабів по всій протяжності фронту. Що на вашій ділянці? Чи помічаєте, відзначаєте ви, що ворог став частіше використовувати каби, чи динаміка є такою незмінною?
Так, противник продовжує використовувати каби. От є нанесення, але відповідно є бригади і є державні засоби, які вмикають певні засоби для того, щоб ці влучання були мінімізовані або збиті з координат.
Хотів би запитати також про цю ініціативу, яка зараз впроваджується через Мінцифри, коли дронарям нараховуються певні бали в залежності від типу знищеної цілі, від там піхотинця до бронетехніки, які потім можна, мовно кажучи, конвертувати в постачання до бригади тих чи інших дефіцитних зразків техніки чи озброєння вже для власних потреб. Як ця ініціатива працює у вашій бригаді, чи вже є певні, скажімо так, ну, результати оцих нововведень від Мінцифри?
Наша бригада почала використовувати дану цю стратегію чи програму ще до Нового року 2024-го, і ми вже тоді отримували деякі засоби і продовжуємо отримувати. Це досить хороша, цікава програма, вона є ефективною і досить такою мотивуючою до самих же дронарів, як ви назвали, ми їх називаємо пілотами, для того, щоб можна отримати такі цікаві засоби, рідкісні засоби, які Мінцифра дійсно надає.
Пане Юрію, дуже дякую за ту роботу, яку ви та ваші побратими здійснюєте для знищення ворогів, які лізуть на нашу землю. Нагадаю, що це був Юрій Мельник, командир 2-го батальйону безпілотних систем 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних сил «Степові хижаки», яке діє зараз на Покровському напрямку, де зараз ворог активізував бойові дії, намагаючись там просунутись до нових ділянок. Противнику це вдається досить обмежено, саме за рахунок того, що в тому числі і розрахунки безпілотних систем ефективно знищують ворога. І це буде ще більш ефективніше, якщо ми підтримуємо наших воїнів, здійснивши перерахування коштів на той збір, який проводить 59-та окрема штурмова бригада. Ось таким були головні підсумки цієї доби. Далі ефір продовжить Василь Зима. Тож залишайтесь на каналі «Еспресо».